Мене звати Хомич Арсен, я учень восьмого класу Луцького ліцею номер чотирнадцять. Вашій увазі пропонується наукове дослідження на тему розробка сайту MINERALS. Корисні копалини є важливим компонентом природних ресурсів, які мають значний вплив на економічний розвиток країни. У сучасних умовах зростає необхідність створення зручних цифрових інструментів для зберігання, аналізу та поширення інформації про них. Веб-технології, такі як, такі як P H P, Leaflet і Bootstrap, дозволяють ефективно розробляти інтерактивні ресурси, які забезпечують доступ до даних у зручному форматі. Об'єктом дослідження даної роботи є процес створення сайту з використанням спеціальних інструментальних засобів. Предметом дослідження є програмні методи та засоби для сайтів про створення геолокацій з місцями корисних копалин. Мета роботи полягає у створенні якісного і доступного сайту з інтерактивними картами локацій корисних копалин в Україні, розрахований на будь-яку аудиторію, який буде мати простий, зручний інтерфейс та функціональність. В ході роботи були поставлені такі методи дослідження, як теоретичні, які полягають у вивченні аналізу відповідних джерел згідно обраної теми наукової роботи, та практичні – написання власного сайту. Також в ході наукового дослідження ми використовували такі засоби розробки, як C S S, H T M L, Bootstrap, бібліотеки Leaflet, JavaScript та P H P, а також ми під'єднували базу даних MySQL. В ході наукового дослідження було поставлені такі завдання, а саме розгляд теоретичних відомостей про H T M L, C S S, вивчення P H P з використанням H T M L, C S S, JavaScript, інструментів Bootstrap, Leaflet, проектування бази даних, створення та впровадження сайту з геолокацією MINERALS. Перейдімо до демонстрації сайту. Перед вами зображено графічний інтерфейс сайту, який складається з головної сторінки, про нас, додати ресурс, де ми можемо додати ресурс, вказавши, заповнивши певні поля, вибравши категорію ресурсу. Також потрібно вибрати файл. Файл обов'язково повинен бути або P D F, або, або імеджі. Також ми можемо на карті, яка була під'єднана за допомогою Leaflet, поставити точку, щоб де була зафіксована ця корисна копалина. Після того, як ви натиснули кнопку «Додати локацію», інформація переноситься в базу адміна, де адмін може схвалити або знищити цю локацію. Також адмін може сам додати локацію без підтвердження, без чужого підтвердження, тобто вона буде відображатися одразу ж після того, як він додасть локацію. Також це усі можливі корисні копалини на даний момент на цьому сайті, які розташовані на території України. От, наприклад, вугілля.
Е, Перед вами з'являється карта, карта світу, яка з'являється на території України і на якій є точки. Натиснувши на точку, ми можемо побачити, ось, наприклад, Львівсько-Волинський вугільний басейн. Тобто точки, де були знаходжені, де були зафіксовані ці корисні копалини, або, або якісь великі басейни, наприклад, ну, в нашому випадку вугільні, та навіть вугільні райони. Тобто, якщо людина додає ресурс, ця точка буде показувати, ну і якщо адмін підтвердить, схвалить цю статтю, ця точка буде показуватись на карті для всіх людей, які будуть заходити на цей сайт. У разі виникнення якихось запитань, ви можете вільно зв'язатися зі мною, зателефонувавши мені або написавши на пошту. Або ви можете тут надіслати повідомлення, вказавши ім'я, свою пошту та відправити повідомлення через сайт. В ході наукового дослідження було розглянуто теоретичні відомості про H T M L, C S S, вивчено P H P з використанням H T M L, C S S, JavaScript, інструментів Bootstrap, Leaflet, спроєктовано базу даних, створено та впроваджено сайту з геолокацією MINERALS. Дякую за увагу!